Все частіше ми чуємо заклики про те, що Україна – це Європа. Прекрасний приклад Європи в законодавстві у Польщі. Активними учасниками життя міста є не тільки активісти, а й громадські організації, які ними створені. Разом з тим, в Чернігові більше 600 громадських організацій, із яких працюють одиниці. Сьогодні в Чернігові складається досить дивна ситуація з фінансуванням громадських організацій. Багато активістів, багато самих представників громадських організацій часто не розуміють, за яким принципом розподіляються кошти за програмою підтримки громадських організацій міста Чернігова. Єдиний спосіб підтримати такі громадські організації – це допомогти їм фінансово. Україні давно потрібно брати приклад із найближчих сусідів, які швидко інтегруються в Європу, які швидко реалізовують ті реформи, які потрібні суспільству.
Это и децентрализация компетенций. Как вы лучше знаете и можете себе сделать хорошо, пусть это сделайте. Причем нам, как властям, вмешиваться в это. Или мы лучше вам отдадим эти компетенции. У нас этих задач, извините, скажу, работы хватает. Пусть граждане как хотят обеспечат для себя какую-то сферу жизни.
Люди в громадських організаціях, вони вузько живуть цією проблемою, яку вони вирішують, вони в ній дуже глибоко, ну, знаходяться, і тому їх робота може бути найбільш ефективною.
На відміну від України, у поляків не постає питання у фінансуванні громадських організацій за конкурсом. Вони чітко для себе визначили, що вони фінансують саме проектну діяльність громадських організацій.
Одна из таких самых важных процедур – это конкурсовая процедура, что у всех будут те же самые шансы, чтобы подготовить проект, чтобы власти эти инициативы могли рассматривать прозрачность процедур. Когда конкурс, все должны получить информацию. Мы должны просветить всем в обществе, что есть такая возможность, что есть обеспечены на местном уровне деньги, через которые мы можем что-то сделать.
Поляки, як платники податків, розуміють, що вони повинні чітко знати, на які статті витрат використовуються їхні кошти, і, як найголовніше, який результат. Однак ми, як громадяни, фактично з кишень яких відбувається фінансування цих громадських організацій, не можемо оцінити ефективність використання наших з вами коштів.
Что касается программ, это программы, которые прямо направлены на решение очень важных проблем. И можно эти программы строить с точки зрения разрешения или решения этих конкретных проблем. Может, надо построить какие-то программы. И в этом направлении мы стремились. В направлении строительства конкретных Программ, которые связаны прямо с этими ситуациями на местном уровне в разных регионах.
Чернігівська міська влада ще й до сьогодні вважає, що фінансування комунальних послуг підприємства є найкращою допомогою громадським організаціям.
Мы в бюджетной комиссии пытались выработать какие-то правила по этой программе и пришли к тому, что общественная организация, мы должны ей помочь только лишь арендой, с коммунальными платежами. И так как это громадская организация, она должна существовать на те деньги, которые залучает от благодійників и которые сама зарабатывает. Мы это правило выработали, всегда по бюджетной комиссии принимали только такое решение.
Нам є чому повчитися у поляків. У Чернігові є місцеві ініціативи, які відповідають польським загальнодержавним законам. А от чи будуть вони прийняті на сесії міської ради, залишається питанням.